Вітаю, друзі! Пропоную розглянути пам'ятну медаль "Небесна сотня на варті", яка була виготовлена Національним банком України в дві тисячі чотирнадцятому році. Тираж медаль має сто тисяч примірників, масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Виготовлена вона <clears throat> з нейзильберу. Так, значить, розглянемо медальку, без капсули, звісно. Ось така лицева сторона. Так, зараз візьмемо гарний якийсь ракурс. Якби таке собі щастя. Що так. Навіть не знаю, як поставити, так, щоб нормально було. Хай буде так. Значить, на аверсі медалі зображено Архангела Михаїла в оточенні українського орнаменту. Під ним написи: "Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна." Та слова "Героям слава". Гурт тут ми бачимо гладкий. У всіх медальках Національного банку України гладкий гурт. Далі перейдемо до реверсу. Зворотній бік. <clears throat> Ось так виглядає. Значить, на реверсі зображені герої подій українського Майдану на барикаді, один із яких тримає синьо-жовтий державний прапор України. Прапор виготовлено з технологією тамподруку. Угорі напис "Небесна сотня на варті". Вірш-реквієм "Мамо, не плач, я повернусь весною", рядки якого розміщено на аверсі медалі, неодноразово звучав зі сцени Майдану. Автор твору – поетеса Оксана Максимишин-Корабель. Над створенням пам'ятної медалі працювали художник-скульптор Анатолій Дем'яненко та скульптор Володимир Атаманчук. Ось така медалька. Дякую за увагу.
Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, хто має таку медаль, хто ще хоче віднайти. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.